Гіпоксія мозку, виламана ключиця та хтивий лікар – основні нарікання фастівчан на свій пологовий. Боячись травмувань, мешканці міста із козацькою славою обирають шлях у сімдесят кілометрів і їдуть народжувати до столиці. Чи справді у Фастові нефахові лікарі, з'ясовували наші журналісти.
Фастів – місто в двох годинах їзди від столиці. Обслуговує весь район одна центральна районна лікарня. Народжувати сюди приїжджають навіть із сусідніх міст. Але чи можна довіряти місцевим акушерам, вирішили перевірити і ми. Прямуємо в лікарню. Зустрічають нас вже на дворі, як під конвоєм супроводжують. Виглядає на те, що знімальну групу ведуть по вже домовленому маршруту. Ні кроку вправо, ні кроку вліво. Та навіть такий контроль лікарок не приховав умови в палатах. Перший погляд падає на ліжко сітки, які під вагою людського тіла просідають чи не до підлоги.
Чи зручно вам на ліжку?
Ну, нам зручно, головне, щоб дитині було зручно.
До всього медики нас запевняли, що гаряча вода у відділенні є. Коли ж перевірили, виявилось протилежне.
Чому немає водички теплої? А у вас бойлер чи центральна?
Бойлер є. У нас, у нас в санвузлах, в санітарних кімнатах бойлер завжди є, в кожній кімнаті є.
Найцікавіше, що у відділенні палати для породіль мають різні умови, і щоб отримати кімнату з вигодами, потрібно за неї заплатити.
Палати покращеного типу, вони є платними, так?
Так, платні послуги розповсюджуються з цієї, по цих питаннях. Є розроблена калькуляція. За добу пацієнт платить сто вісімнадцять гривень. І в залежності від того, скільки днів перебуває в палаті, через касу лікарняну сплачує благодійні внески.
За законом України благодійна діяльність – це добровільна майнова допомога. Тобто сплачувати чи ні будь-які кошти лікарні вирішує сам пацієнт.
Раніше в холі Фастівської лікарні ми побачили не менш цікаві оголошення. Виявляється, за кожну послугу тут доводиться платити. І саме це намагалися від нас приховати працівники цього медзакладу.
Тут є свій головний лікар, своя головна сестра, і тут ви не маєте дозволу на зйомку. Ви зрозуміли, вам же тут не дозволяли.
Аліна – одна із сотні жінок, які звертаються за допомогою у Фастівський пологовий. На весь район це єдина установа, де можуть народжувати місцеві.
Так, у мене є розкриття, і так, я якби це перейми. Все ж таки перейми потрібно викликати, щоб більше далі пішла якась реакція. Мені на мене всі махнули, сказали, що а, народиш сама, народиш сама. Так, я з двох годин ночі до п'яти утра проходила, протерпіла.
Жінка пригадує, з болем в животі та криками про допомогу у Фастівському пологовому промучилась цілий тиждень.
Прийшла Дубанєвич Зоя Віталівна, подивилась і сказала, що пробка в тебе погана. Уже йшов четвертий день після того, як мені заспокоїли мої перейми. Угу. Ішов четвертий день і вже пішов іти а, Від, ні, пішов іти негарний запах. Тобто, як задихнувшася кров.
Та навіть з такими симптомами лікарка Яблонська не поспішала переводити вагітну з палати в пологовий зал.
Вона відшучувалась, відсміювалась, що то в неї нема часу, то в неї нема ліків. Коли вона мені сказала, що в неї нема ліків, щоб викликати пологи, я їй сказала: ви мені, будь ласка, скажіть, які ліки, я піду, все куплю, все зроблю, що треба. Ви тільки, будь ласка, щось робіть, це дитина всередині.
Але робити почали вже запізно, коли жінка не відчувала поштовхів немовляти.
Та вони послухали серце, побачили, що серцебиття занижене, не таке, як потрібно бути, і вона почала, ця Олена Миколаївна, штучно стимулювати мене. Тоді в мене почались дуже-дуже-дуже потужні перейми. І народилось моє дитя <laughs> з купою проблем. Це і гіпоксія тяжкущої форми, це і стрідор дихання, це, ну, там купа, купа, купа різних проблем, але найголовніше, що уразило її центральну нервову систему, це була гіпоксія.
Аліна пригадує, що до всього її ще змусили самотужки бігти до пологового залу.
Я дитину почала народжувати на кушетці, мені почали кричати: бігом, бігом, біжи на кресло. Я встала, і в мене дитину, а, тим, що я перейшла на кресло із передродової в родзал, я дуже сильно придушила свою дитину. Uh-huh. І ну, до, до всього того, що там була гіпоксія, все інше, вона ще була гарно придушена, ми ледь вичухались. Грубо кажучи, ми ледь вилізли з того світу.
З того дня минуло одинадцять місяців, але до сьогодні в Аліниному домі борються за життя немовляти.
Ми справляємось з тим, що була ця гіпоксія і що вона наробила. Тобто у дитини геть слабий тонус м'язів. А у нас лікарі не вибувають <laughs> з нашої хати, а масажисти теж. І от, ну, от так от такі наслідки у нас після гіпоксії, після пологів.
Історія дівчини не поодинока. Як з'ясувалось, форуми рясніють негативними відгуками про фастівський пологовий.
Такі пологи даром не минули, як наслідок у доні гіперсудомний синдром, із-за якого ми потрапили до реанімації з зупинкою дихання.
Я попала в фастовский роддом с гипоксией плода, двойное обвитие пуповиной.
Якби не моя мама, то ніхто б і не заходив до мене. Всі тільки сварилися, що я притворяюся, хоча думала, що вмираю.
Наша героїня пригадує, у її сім'ї не вперше зіштовхнулися із безвідповідальністю фастівських медиків. Її невістка теж народжувала у стінах даного закладу.
У неї е, температура валила гарно. А він бігав і казав, що та ти не путьова мама, ти не народиш сама. І на наступний ранок, коли їй зробили в дванадцять годин кесарєво, забрали дитину, він проходив повз її палату. І він запитав, <laughs> він побачив її і сказав, що ти все ж таки не жінка, не родила, не народила сама. Ось такий у нас є Фурасенко і ось така є Яблонська.
Чи могла допуститися помилки лікар Яблонська? Цікавимось у завідувачки пологовим відділенням.
Вона зараз працює на ургентній ставці. Це моя колега, працює вона вже теж більше двадцяти років в пологовому відділенні.
Та як так сталося, що немовля народилося з гіпоксією?
Гіпоксію плода може визвати різноманітні захворювання матері. Ну і, звичайно, якщо некваліфіковано ведуться роди, допустимо, обвиття пуповини, то, звичайно, лікар повинен приймати то відповідні міри, міри, ускорювати пологи. Тобто така дитина не може сама народитися, тому що пологи для неї являються стресовою ситуацією, яку усугубляють цю гіпоксію.
Але зі слів Аліни, вона народжувала сама. Проте медик вперто не хотіла згадувати свою пацієнтку і навіть не змогла пригадати такий випадок, хоча запевняла.
Якщо у нас якісь трапляються випадки іменно народження, там, допустимо, тяжких дітей в асфіксії, звичайно, ми ці всі історії розбираємо, виносяться відповідні адміністративні догани, тобто повищуємо свій, звичайно, кваліфікаційний рівень.
Відповідати за свої вчинки лікарі відмовилися, мовляв, їхньої вини у цьому немає. Але вже після нашого візиту справа набирає нових обертів. Наша команда звернулась у правоохоронні органи. Попросили ми перевірити і інформацію, надану телефоном однією пацієнткою.
Бо скарги від кількох жінок ем, надходили такі, що, е, оглядаючи жінку, лікар Фурасенко якось дуже акцентував на їхніх геніталіях.
Значить, дивіться, я вам хочу сказати, жінки можуть говорити дуже багато. Значить, під час, я не говорю, що вони неправду говорять, але я вам хочу сказати, що лікар Форосенко, понімаєте, ви такі питання задаєте, що, ну, типа він ніколи в житті, ніколи в житті він на це, ну я за ним такого не наблюдала.
Чим завершиться перипетії із фастівською лікарнею, побачите у наступних програмах. А зараз ми вирушаємо в Бориспіль.